На вулиці Гвардійській, шістдесят сім проводять роботи з ліквідації пориву водопроводу. За ремонт взялися спеціалісти комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання».
Виник порив, він дуже е, проблематичний, об'ємний в виконанні. Е, чого? Тому що тут уложена плитка, ми знімаємо плитку, потім розбиваємо е, молотком гарцовку, потім дуже якісний бетон товщиною дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Е, Розрізаємо його фрезою кусочками, витягаємо, розкопу-, розкопуємо. І саме страшне, що вода ж витікає як із труб по шляхом найменшого опіру. І тому ми його вишукуємо ще.
Комунальники діляться, що об'єм роботи чималий, тому для ліквідації аварії було задіяно всю необхідну спеціалізовану техніку.
Задіяно чотири одиниці техніки, механізми, отбойний молоток, фреза, яка ріже бетон, асфальт, плюс дві машини, екскаватор. І враховуючи, що це траса, ще й вивозимо цей ґрунт, який залишився на отстой, потім ми його будемо обратно засипати.
Наразі роботи активно тривають, проте спеціалісти не говорять, коли ж буде повністю ліквідовано порив та стовідсотково відновлено водопостачання.
Прошу всіх прилучан даного мікрорайону, прилежної до вулиці Гвардійської, Нового ринку, переулок Восточний, ну, прилеглі території, що буде занижений тиск, ми приносимо свої вибачення всім, ну, за ці незручності, і тому будемо старатися виконати цей порив, ну, у самі найменші терміни.